Hello guys! В дитинстві багато хто мріяв стати розробником відеоігор. Здавалося, що це легко. Сидиш, просто робиш гру, моделюєш і заробляєш величезні гроші. Але насправді не все так просто. Наприклад, історія з Кіберпанком 2077. Це яскравий приклад того, як розробник не впорався з поставленими завданнями. Да, гру вже допилили, але коли був реліз? А ще раніше, в 2006 році, німецька компанія Piranha Bytes теж відчула це на собі. Всі труднощі розробки відеоігор. Видавець поставив жорсткі терміни здачі, і розробникам довелося буквально жити за комп'ютером, щоб хоч щось зробити. Це добре відома ситуація, коли людина бере на себе занадто багато і не справляється. Я хочу присвятити сьогоднішнє відео саме цьому. Ми поговоримо про те, в яких умовах розроблялась Готика 3 і як амбітні плани Piranha Bytes зіткнулися з жорстокою реальністю. А перед початком ролика в описі є посилання на мій Твіч. Просто підписуйтесь. Да, там немає стрімів, але, як кажуть, колись вони точно будуть. Це найкраща подяка, яку ви можете зробити. Ладно, розпочнемо. Лор і світ – це важливий аспект любої хорошої РПГ. І, наприклад, у Відьмаку він засвоєний на всесвіті серії книг Анджея Сапковського. У цих творах вже були розроблені багато деталей історії, персонажів і лору, які можна було використовувати в грі. А ось світ і лор готики створювався прямо на розробці, що, звичайно, накладувало свої труднощі при створенні Готики 3. Наприклад, в третій частині гри довелося багато чого переробляти, сюжет або світ, щоб вони банально були більш логічно зв'язані з попередніми частинами. Це призвело до того, що гра вийшла не такою цілісною, як попередні частини. Як зародився сюжет третьої частини? Якщо коротко, ми взяли ідею того, що йде війна людей з орками, і перенесли дії на материк. Зрозуміло, що навіть під час розробки сюжету Готики 2 вони думали наперед, щоб можна було зробити продовження цікавим та лорно зв'язаним. Ось коли розроблялася Готика 3, в них була ідея, що повернутися на Есмеральді назад в Хорініс і там воювати з орками. Або вони відразу націлились на материк. Пишіть, хто знає, цікаво буде почитати. Розробка третьої частини почалася в 2003 році. Спочатку гра мала вийти в 2005 році, але терміни постійно змінювались. А чого? Ну тому що розробник розумів, що їхній рушій The Engine дуже застарілий, і їм довелося ще створювати на ходу новий рушій Genome Engine, який вони до сих пір використовують, що, звичайно, велика помилка, тому що він банально старий, як не знаю що. Елікс це не раз довів. Спочатку вони хотіли використовувати рушій від свідків, але відмовились через те, що вони хотіли зробити величезний відкритий світ без підзавантажень, а він цього не давав зробити. Навіть Starfield, який вийшов буквально пару місяців назад, там є досі підзавантаження, що в 2023 році виглядає досить тупо і застаріло. Так, повернемось до готики. Гра розроблялася, У 2005 році JoWooD вже були на межі банкротства, і в їх вже не було банально коштів, щоб фінансувати розробку гри. Їм довелося тиснути на Piranha Bytes і поставити кінцеву дату релізу, а то вони самі б закрилися. І в останні тижні перед релізом життя розробників стало зовсім нестерпним. Люди працювали по 48 годин, йшли додому на кілька годин виспатись, після чого вони йшли назад на роботу. Деякі програмісти та дизайнери спали прямо в офісі на дивані. По всьому периметру валялись коробки з-під їжі, вони практично жили в кабінеті. Щоб хоч якось випустити гру вчасно, розробники були змушені використовувати різні уловки. Вони заповнювали світ готики, натиснувши Ctrl-C, Ctrl-V. Звісно, це образно, але так треба було робити, щоб банально світ не був пустим, бо саме світ готики і став той ахіллесовою п'ятою під час розробки. Врешті-решт, Готика 3 була випущена в 2006 році. Гра отримала змішані відгуки критиків і гравців, в основному негативні. Деякі хвалили її за масштабний світ і захоплюючий сюжет, якого, звісно, там як такого немає, а, як я говорив, є мета. Але про це я розповідав в іншому відео. І ще гріх не згадати самого сильного моба в третій готиці на початку реліза – це кабан. У випадку з ним причина криється в помилці балансу. Просто кабан – це мав бути монстр, який доволі тяжкий для гравця на початкових рівнях. І людина, яка була відповідна за це, дуже сильно помилилась. Наприклад, йому додали хорошу швидкість так, щоб ви не змогли втікти від нього на безпечну відстань. І дуже сильну атаку. Не проблема в тому, скільки він наносить урону, а іменно саме критичні удари були дуже часті. У результаті ми отримуємо знаменитого кабана ваншота. Але це все в минулому. Зараз, звісно, готика грається добре, накинув пару патчів і ганяєш собі, хоча вже хто в таке, звісно, грає в 24-му році. Але тоді це був такий провал, і його можна розділити на пару пунктів. І першим таким є обіцянки видавця. Однією з головних проблем стала діяльність піар-менеджерів видавця JoWooD. В кожному інтерв'ю заявляли про неймовірні плани гри, вони обіцяли величезний відкритий світ, який повністю насичений контентом, складну бойову систему та багато іншого. І як все починалося тільки розробляти, воно все було в світі готики. Наприклад, бойова система, вона була схожа повністю на Risen, але, на жаль, неї не змогли правильно забалансити правильно і прийшлось буквально вирізати неї та додати те, що ми маємо, просто заклікування. І всі ці обіцянки були занадто сміливими, вони вплинули, звісно, на розробку. Наприклад, можна таку привести цитату: скільки там усього предметів в Морвінді, всього-то 500, в нас в третій готиці їх буде 900. Да, гру порівнювали з Морвіндом, але, на жаль, всі люди прямо розуміли, що це прямий конкурент Облівіона. Далі це банально нестача ресурсів.
Розробка гри велася невеликою командою з 17 осіб. Цього було явно мало для реалізації всіх амбітних планів розробників. Команда зіткнулася з нестачею ресурсів, часу та досвіду. І сама така головна причина, як я розумію, це новий рушій, який був написаний з нуля на швидку руку під час розробки самої гри. За словами розробників, на старому рушію The Engine, на якому працювала попередня гра серії, було неможливо взагалі працювати, він банально був дуже сильно застарілий. Тому було прийнято рішення створити свій власний рушій. І чи потрібно говорити, що це дуже сильно загальмувало розробку гри, оскільки також вимагало грошей і часу, їх не вистачало. І при цьому цей самий рушій виявився дуже вимогливим до комп'ютерів, оскільки погано був оптимізований під слабкі ПК, хоча навіть зараз Готика 3 гальмує на всіх комп'ютерів. Про що можна тут говорити? Просто уявіть своє лице, коли в тебе 512 МБ оперативної пам'яті, а гра требує мінімально 2 ГБ. І то просто, напевно, щоб запуститися, тому що по факту вона випередила свій час. Розробники Готики 3 розраховували, що на момент релізу у гравців буде більше оперативної пам'яті, ніж виявилося насправді. Демо-версії демонструвалися на комп'ютері з 4 гігабайтами оперативної пам'яті, а гра вимагала 2 ГБ, але у багатьох гравців було навіть менше, що призвело до проблем із продуктивністю. Для тестування Готики 3 видавець створив дочірну компанію в Румунії, де працювали випадкові студенти. Їм регулярно надсилали ігрові збірки, і гра тестувалася на різних конфігураціях ПК. Звичайно, деякі помилки були виправлені, але цілих 2 місяці пішли тільки на полірування саме демоверсії, які показували б гру і возили на різні виставки для конференцій. І зрозуміло, що це студенти, які не завжди мали достатньо досвіду, щоб виявити якісь складні помилки і баги. Та come on, їх просто набирали з вулиць, напевно, за пирожки. Коротше, ситуацію з розробкою, я думаю, ви коротко, але стали розуміти. Все було дуже сумно зі сторони як і розробника, і видавця. Розробник хотів створити величезний світ, буквально, можна сказати, проривну гру, але видавця не було коштів для цього всього фінансування. Загалом, всю цю ситуацію можна просто описати однією картинкою, і ось вона. Ось такі пироги. Пишіть, що думаєте. Дякую за перегляд та до нових зустрічей.